Доброго ранку, любі малята! Сьогодні Марійка та Оксанка в країні математиці приготували для нас нові, цікаві, незвичні завдання. Тому прошу вас обов'язково сьогодні разом з дівчатками їх розв'язати та виконати. Запрошую. Малята, дівчатка Оксанка та Марічка назбирали біля будиночка осінні дарунки. В садку яблучка, біля каштана каштанчики, а біля клена кленові листочки. От зараз вони нам пропонують. Давайте ми з вами пригадаємо, який же склад числа. Пам'ятаєте? Марічка назнайомилась з цим. Який склад числа 2? Нам допоможуть яблучка і каштанчики. І який склад числа 3? Нам допоможуть осінні листочки. Для цього нам потрібно сконструювати з лічильних паличок будиночок для числа 2 та числа 3. Сконструюйте, будь ласка, цей будиночок. Малята, як же нам визначити склад числа 2? Подивіться, ми збудували ось такий будиночок за допомогою лічильних паличок. У нас є два яблучка і у нас є два каштанчики. І так, одне яблучко і одне яблучко. Буде скільки разом? Два. Один і один. Можна так визначити. Тепер нам допоможуть каштанчики. Один каштанчик, другий. Один і один. Скільки це буде? Два. Тепер давайте спробуємо. Яблучко одне, каштанчик один. Один і один. Ми викладали з вами яблучка і каштанчики, а зараз ми поклали цифри. Цифра 1 і цифра 2. Тобто число 2 складається із 1 та 1. Молодці! Пригадали склад числа 2. А тепер ми пропонуємо вам з Оксанкою пригадати склад числа 3. А зараз я пропоную вам визначити і пригадати склад числа 3. У нас є три кленових листочка і у нас є три дубових листочка. Вони зараз нам допоможуть. Як же нам це зробити? В одне віконечко ми кладемо два кленових листочка, Інше один кленовий листочок. Скільки у нас виходить? 2 і 1. Тепер спробуємо з дубовими листочками. В одне віконечко ми кладемо один дубовий листочок, а в інше віконечко ми кладемо один і другий дубовий листочок. Скільки в нас виходить? 1, 2. А зараз спробуємо з кленовими і дубовими тільки по-іншому. Сюди ми кладемо один кленовий листочок, а сюди два дубових. Скільки у нас виходить? 1, 2. Тепер спробуємо навпаки. Сюди ми кладемо два кленових листочка, а сюди один дубовий. Скільки в нас виходить? 2 та 1. Ми сьогодні з вами пригадали, що таке склад числа 2 і що таке склад числа 3. А зараз за допомогою цифр ми викладемо склад числа 3. В перше віконечко ми кладемо цифру 1, в друге цифру 2. Що в нас виходить? 1, 2, склад числа 3. Тепер навпаки. Кладемо 2 та 1. Що у нас виходить? 2, 1. Це в нас склад числа 3.
Дівчатка нас запрошують розв'язати слідуче завдання, пригадати цифри в межах 5. Подивіться, біля будиночку цифри заховались в осінньому листі. Давайте їх назвемо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! А зараз пропоную вам пограти в гру. Гра називається «Якої ж цифри не стало?». Будьте уважними. Якої цифри не стало? Так, не стало двійки. Молодці, впорались з цим завданням. А зараз якої цифри не стало, малята? Будьте уважними. Зараз не стало цифри 4. Молодці. Ускладнили завдання. Двох цифр не стало. Яких саме? Так, не стало у нас цифри 1 і 3. А зараз яких цифр не стало? Подумали? Так, цифри 2 та 5. Попрошу вас назвати цифри по порядку. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер давайте порахуємо в зворотньому порядку. Спробуємо. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер ви.
Ну що, вийшло у вас назвати цифри? Молодці! На лісовій галявині сьогодні звірята влаштовують іменини, а наші дівчатка дуже люблять шити сукні. Тому лисичка попросила дівчат знайти тканину, виміряти її та пошити для неї і її гостей гарні сукні. Дівчатка обов'язково їй допоможуть.
Швачки прийшли чотири замовники на пошиття гарних суконь. Лисичка, білочка, я, сова і мишка. Діти, виникає питання у майстрині. Якої довжини повинні бути відрізки тканини? Адже замовники суконь за висотою всі різні. Лисичка найвища, білочка нижча, сова ще нижча, а мишка найнижча. Малята, а чим виміряти довжину відрізків для кожної сукні? Швачка використовує для вимірів вимірювальну стрічку або лінійку. У майстрині є відрізки тканини різної довжини. Але який відрізок найдовший, який найкоротший? Щоб не запутатись, ми використаємо у вимірюваннях умовну мірку, маленький відрізок. Беремо жовтий відрізок тканини і починаємо виміряти його із самого краю. Діти, край мірки обов'язково повинен співпадати з краєм тканини. Виміряну частину відмічаємо рисочкою. Кожен виміряний відрізок будемо позначати гудзиком, щоб не збитись у підрахунках. Прикладаємо умовну мірку до відміченої рисочки і виміряємо вже другий відрізок, позначаючи його закінчення рисочкою. Кладемо другий гудзик. Знову прикладаємо умовну мірку до відміченої рисочки. Виміряємо вже третій відрізок. І не забуваємо позначати його закінчення. Та кладемо третій гудзик.
Продовжуємо прикладати умовну мірку до відміченої рисочки і виміряємо вже четвертий відрізок та кладемо четвертий гудзик. Скільки у нас гудзиків? Рахуємо разом, малята. Один, два, три, чотири. У нас чотири гудзики. Отже, довжина жовтої тканини містить чотири умовні мірки. Таким способом швачка порахувала довжину зеленої, жовто-гарячої і блакитної тканини. І вияснила, що жовта тканина складається із чотирьох умовних мірок. Вона найдовша, тому із неї буде сукня для найвищої лисички. Зелена тканина складається із трьох умовних мірок. Вона коротша, тому з неї буде сукня для нижчої білочки. Жовто-гаряча тканина складається із двох умовних мірок. Вона ще коротша, тому з неї буде сукня для ще нижчої сови. Блакитна тканина складається із однієї умовної мірки. Вона найкоротша, тому з неї буде сукня для найнижчої мишки. Чудово! Сукні готові! Краса!
Сьогодні, малята, ви розв'язали усі завдання, які нам приготували дівчатка. Вони нам дякують. До нових зустрічей, до слідучої математики!